У Тернопільській загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять відкрили стелу «Коріння пам'яті». Тут розмістили імена двадцяти семи загиблих військових. дев'ятнадцятеро – це випускники закладу, ще восьмеро – батьки учнів. Ідея створити окремий простір пам'яті виникла торік в учнівської ради. Ідею підтримали. На конкурс подали двадцять чотири різні візуальні концепції від школярів, батьків та вчителів. Переміг проєкт педагогині Світлани Євтушенко у вигляді дерева «Коріння пам'яті».
У нас є символ в нашій школі, це дерево, дерево, так, родинне дерево, і кожен елемент щось уособлює. Там є цвіт, це менша школа, листочки там це зимові, осінні, це є учні, а коріння – це те, що нас тримає, те, що наш фундамент є. І якось так мені в думках прийшло, що подвиг цих хлопців ми насправді завдячуємо кожного дня. І якось так мені в пам'яті одразу здалося, що гарно було б назвати, що це коріння пам'яті.
Протягом шести місяців педагогиня-організаторка Світлана Євтушенко збирала матеріали про кожного загиблого – біографії, архівні фото та спогади рідних. Ознайомитися з цією інформацією можна за допомогою ку ар-кодів на кожному листку стели.
На кожному листочку зашифрований ку ар-код, і якщо ми скануємо от наш ку ар-код, так, відкривається Google Диск, і на Google Диску є посилання. На цьому на, на цьому ку ар-коді зашифрована презентація і відео про героя. Відео поділилися зі мною його рідні, де він разом з дитиною грається, піднімає її, танцює з нею. І тут насправді дуже багато таких відео. Після того я, переглядаючи ці відео, дуже довгий час не могла себе десь докупи зібрати.
Гроші на виготовлення та встановлення стели зібрали самі учні під час шкільного благодійного ярмарку. Кошти передали для поранених на потреби фронту, а частину вирішили спрямувати і на створення проєкту пам'яті. Школярі кажуть, для них це спосіб подякувати тим, хто захищав країну.
Якщо е, ми будемо пам'ятати про цих героїв, якщо вони будуть жити в наших серцях, то їхні вчинки героїчні будуть жити вічно.
Потрібно навчитися мужності, такого його патріотизму до свого краю, що ти можеш віддати своє життя заради свого, свого міста, своїх батьків, там, дітей. Тому потрібно вчитися мужності.
У школі наголошують, це не разовий проєкт. Тут системно розповідають про загиблих випускників під час класних годин, на тематичних тижнях та під час відзначення державних дат. Минулого року у закладі освіти ввели й окремий день вшанування – шістнадцяте жовтня.
Ми хотіли донести нашим дітям, що це дуже боляче втрачати, а тим паче втрачати рідних. Але наші діти повинні були розуміти, наскільки це важливо для нашої країни відстоювати себе як країну гідну, стійку на ногах.
Загалом на реалізацію проєкту витратили майже вісімнадцять тисяч гривень.